Всім вітанечко, друзі. У нас сьогодні в кадрі неформатний автомобіль. Е, Значить, як він потрапив до нас на YouTube канал? Е, Людина приїхала купувати Фабію, але має ось такий апарат. дві тисячі дев'ятого року, <laughs> ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, як ви бачите. вісімдесят тисяч пробігу має машина. Коротше, що я вам хочу сказати? Я нічого говорити не буду. Петро Олексійович, власник автомобіля, <laughs> він вам все розповість. вісімдесят тисяч пробігу, дві тисячі дев'ятий рік, в десятому куплена з автосалону. Е, є ще другий комплект резини, так? Да?
Немає.
Немає другого комплекту.
Резина тридцять тисяч пройшлася.
А, все сезонка. Все сезонка, резина на ній стоїть. Центральний на пульту, так?
Ні, ні, центральний, центральний замок тільки кнопка, пульта немає.
Да? Ага, цим, ага. Ну, коротше, один власник, два ключі, вісімдесят тисяч пробігу, двигун один і шість, вісім клапанів. Такий надійний апаратик, з нюансів по кузову, якісь вони тут є. Два склопідйомника, А Б С вона має?
Немає.
А Б С немає. Два склопідйомники, ну, вісімдесят пробігу, ясно, що салон те все в ідеальному стані фактично. Гарні чохли такі акуратні на ній одіті. Е, так, з косяків зараз покажемо. Так, що в нас? Косяк отут замазаний.
Ага.
Це пеньочок, да, був, ви кажете?
Да, гриби, гриби собі.
Гриби збирали. Так, отут косячок на крилі.
Да. То камешок там ударив, то я закрив.
Да. І отут є косячок. Один і на двері другий.
Да, полізла грязь.
Ну, але в загальному машинка рівна. Вона ж не фарбована, да, ніде?
Ні, ні, ні.
Все не фарбоване. Бампера такі чіткі, блін, як нові. А в гаражі стояла, да, що бампера такі гарні?
Да.
Ну, видно ж, да, що бампера такі, як от з автосалону виїхали. Коротше, такий колір, сіренька вона мишка, схожа до Пасата, який в мене продається. Фаркоп йде в подарунок.
Подарок, подарок.
А, але розетки, розе, роз, розетки немає, да?
Нічого не возив, нічого не возилося. Тільки. Немає, він тільки поставлений, так я і нічого не цепляю.
І ні разу не чіпляли, да, нічого? Ну, така, коротше, бричка. Не знаю, може хто хоче собі взяти чисто для риболовлі.
Да, дрова возить чи сіно, все можна.
Да, все. <laughs> Не знаю, для риболовлі можете взяти, для, просто для сім'ї.
Висока, да.
Хто в село, вона реально, да, висока автівка, вона на цих колесах прогребеться де завгодно. Ну і двигун тут якби надійний, по кузову, звичайно, що
вісімдесят один кінських сил.
вісімдесят одна кінська сила, один і шість, вісім клапанів, п'ятиступка.
Да.
Вона з тахометром же ж, правильно? Да, з тахометром.
Да.
А ви не, не, не пам'ятаєте, які оберти от на трасі, якщо їдеш? сто десять там приблизно.
Пам'ятаю, дві з половиною на п'яте.
сто десять, дві з половиною?
Сто, сто. Сто кіло.
сто це дві з половиною.
Да.
Блін, круто, я прямо аж захотів проїхатись.
Е, ну, коротше, така, два склопідйомника, А Б С немає, аербегів немає, да?
Ні, немає.
Подушок немає.
Подушка з пір'я можна возити.
Е, <laughs> Перед собою.
<laughs>
<laughs> Ну, коротше, захочете, набирайте власника, я номер залишу. Я вважаю, що, ну, якщо взяти якогось страшного Ланоса чи ще щось шукати, то тут варіант, ну, можливо, вам комусь він буде потрібен. Я би, напевно, от для риболовлі таку бричку взяв би. Да, вона реально, от кліренс тут як
Резина поміняна, акумулятор новий. Ну, коротше,
акумулятор новий, да. І пробіг маленький, тобто тут по двигуну можна ще чиркати і чиркати до трьохсот тисяч, нічого йому і не буде. Ось власник.
власник бережно відносився.
Да. Зараз буде кататися вже на Фабії. Ну, а ця красуня, можна сказати сміло, бо машинка дуже рівна, реально. Так, є нюанси оці, але я би, якщо чесно, залив би їх так плотно переробкою всі і не парив бись. Ну, або, можливо, підкрасити шматочками, якщо ви захочете, протравити, прокрасити, зачистити і так кататись. Ну, так. Під капотом покажемо.
Може. Зараз я, я відкрию.
Під капотом, до речі, взагалі все гарно, по ланжиках, по всьому. Я чого не дивився її. Це антифриз.
Анти, антифриз.
Це чи це омивайка?
Це омивайка.
Це омивайка. Антифриз у нас тут, да?
Да, да, антифриз тут.
Да, антифриз ось. Все тут. Інжекторна. Двигун, до речі, дуже схожий на дачівський. <laughs> Такий конструктивно.
Нічого тут йому не робилося. Прокладочку тільки оцю поміняв, бо почало масло подсати. Ну, потіть там почав.
Угу.
А так.
Дайку бачу, ремінь теж новий, да, генератор?
Да, ремень і Г Р М заміняний на шістдесят тисяч.
А коли міняли ГРМ? двадцять тисяч тому. Ну, коротше, один і шість, зборка Україна.
Да.
Але така, бачите, тут під капотом все добре з нею. Видно, що була тоді десь замазана, оброблена, щоб капот поржи.
То, то я тут уже ще поддував мовілью, мовілью, да.
Ще додавали, да?
І знову ще як вона була, то я поддував.
Угу. Ну, така, коротше, живенька під капотом. Я думаю, що таку дев'ятку зараз знайти — це проблема. Ціна, скільки стартуємо? Три?
Три.
Стартують три. Ну, а там далі будете говорити.
Да. Хто хоче додати, будь ласка.
Да, хто хоче <laughs> додати, можете додавати. Хто... Ну, коротше, будете серйозно розмовляти з власником. Він вам все розповість. Але це, мені здається, непоганий варіант. Для підписників, коротше, каналу якусь знижку навіть вам зроблять. Можливо, навіть і гарно. Але телефонуйте з адекватними пропозиціями. Без фанатизму, тому що автомобіль реально достойний. Все, всім добра.
Не хватило. Ну, от зараз сто кілометрів.
Народ, Жигулі дивують, реально. Дві з половиною обертів, сто кілометрів. От просто подивіться.
Да. А, то...
Дві з половиною сотня. А в Дачії три тисячі дев'яносто п'ять тільки кілометрів.
Ага.
В Дачі, уявляєте?
Ні, вона, я ж говорю, вона дуже гостра машина, вона мені подобається.
Я, наприклад, от сто десять не їду.
А три, а на три, а три, три тисячі?
Да, сто десять.
А наберіть три тисячі, скільки буде?
Ну,
Блін, сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять, да.
Три тисячі сто п'ятнадцять.
сто, сто, даже сто двадцять.
Ну, чуть, то вже чуть більше, ніж три тисячі.
Да, да.
Ну, коротше, сто п'ятнадцять.
Да.
сто п'ятнадцять це три тисячі. Прикольно.
Нормально, правда?
Да, да. Вон, бачите, Петро Олексійович прокатав, і я, чесно сказати, дуже здивований, тому що в іномарках оберти гірші.
Да?
Як, да, гірші.
Ну, я бачу, що ви відставали від мене.
Фабії теж гірші.
Я, я, я почувствував.
Фабії сто вісім це три тисячі. Фабії.
Да?
Да, Фабії сто вісім три тисячі. Ну, але там тихіше, звісно, і безпечніше, бо тут то <laughs> трошки страшно на такій швидкості.
Ну.
<laughs>
Ні.